Допомагали Збройним силам України, проникалися епохою, варили квасок зі сливами, плов біріяні, налагоджували індійсько-прилуцько-парафіївське партнерство. Все це в рамках міжнародного проєкту «Відлуння руйнації» за підтримки Прилуцької районної військової адміністрації.
Це робота всього колективу, всієї, скажімо, нашої команди стосовно популяризації і показати, що насправді Прилуччина в цілому також постраждала і потребує відновлення. Як і люба держава, як люба громада, розвиток це важливо. А коли ми говоримо, що це відновлення після руйнації, то це вдвічі важливіший, скажімо, і важчий процес.
Завдання проєкту – це поєднати культурні акції з гуманітарною допомогою і з допомогою на економічне, культурне, інфраструктурне відновлення.
На сьогоднішній день я дуже хочу, щоб цей проект волонтерський «Відлуння руйнації», він допоміг нам відновити, відбудувати, завести сюди інвестиції для розвитку громади, тому що багато людей постраждало. На сьогоднішній день діти, дистанційна форма навчання – це теж бо проблеми із сховищами. Ну і, відповідно, кожна громада повинна відроджуватися, розвиватися.
Епіцентр українсько-індійської зустрічі – національно-історико-культурний заповідник Качанівка. Живописна перлина Прилуцького краю вразила іменитих гостей. Серед останніх відомий журналіст, телеведучий Костянтин Грубич і представники індійської діаспори в Україні. Перш за все знайомилися з основними віхами палацу паркового комплексу України, з життям меценатів, власників маєтку, родинами Тарновських, Харитоненків. Саме вони підтримували у Качанівці український дух. Тут гостювали і творили, створювали шедеври Шевченко, Глінка, Штернберг. Велич, краса, історія палацу, живописні краєвиди, епоха надихнули гостей, кожного на своє. Сакральне місце надає внутрішнього стрижня особливої сили.
Думал, ожидал, что будет тут очень красиво, но это гораздо круче, чем то, что я думал. Все красиво очень. Сама атмосфера, сама остановка, сами люди. Мне тут все понравилось. Даже это зал, где проходили бали, да, комната отдыха, чаевые церемонии, где проходили, сама терраса, ну, даже внизу на первом этаже приемная, где большое зеркало историческое, которое уже сохраняется больше 200 лет. Это просто, знаете, душа радуется за Украину и за такие места, которые, честно, я не слышал ни разу когда-то, понимаете.
Мені хочеться, щоб наші сучасні багатії, багаті люди, щоб хоча б одну десяту брали приклада з Тарновського, з Харитоненка, тому що приклади в історії є хороші. І щоб та система економічна, яка у нас була до широкомасштабного вторгнення, щоб так як зараз ламаємо хребет Росії, щоб так само змінилися і економічні відносини в країні. Потрібні кошти, потрібен підрядник і потрібно навести лад, щоб ця наша перлина мала достойний вигляд.
Кожного разу, коли приходиш, це таке щось новеньке, щось цікаве, і проникаєшся в ті часи, як воно було, і ми говоримо про те, що це на тоді вже зароджалася, розвивалася наша нація, наша культура, наша історія. Сподіваюся, що ми зробимо все, я навіть впевнений, що ми зробимо все для того, щоб розвивати нашу історію і довести, що ми нація, ми сильні, ми єдині, ми непереможні.
Від знайомства з духовними культурними традиціями до кулінарних двобоїв. Гостинні мешканці Парафіївки ні на хвилину не замислювалися, чим пригостити індійських друзів. Борщ зі сливами, в народі квасок, готують стомленим чорносливом, томатним соком на бульйоні зі свинячих ребер. Керувала смачним процесом качанівська господиня пані Катерина. Телеведучий Костянтин Грубич також вніс свою лепту.
Ми готуємо на оновленій польовій кухні борщ особливий, так як його готують у Парафіївці з томленими сливами. І для цього борщу, як мені кажуть, не треба дуже багато, дуже багато моркви. Не треба, треба брати саме томатний сік. Оце Катя, подивіться. Катя і військові кухарі. Тут не знаю, хто кому допомагає. Як вас звати?
Я Оксана.
Оксана, Діма і Катя. І я Костя. І я думаю, що у нас вийде чудовий, причудовий продукт.
По іншу сторону від польової кухні також кипить робота. Готується індійський плов без м'яса біріяні. Процесом керують індуси, фаховий кухар Допак разом з дружиною. Все по особливому рецепту. Окремо готується рис, окремо цвітна капуста з соєю. Все перемішується і додається безліч прянощів, спецій.
Это соя, да?
Знаете, когда народ будет вот так стать, сзади палац, и вот эта кухня, и Дениса это утворение, это будет очень шикарный Берите управление в руки.
И горошек тут есть. А как кухня работает хорошо?
Особенно Костя Грубич.
І пан голова.
І квасок, і бір'яні готуються на польовій кухні. Її разом з куховарами тестують військові. В подальшому саме їм тут готувати страви.
Цікава така. В нашому користуванні це перша. Будемо пробувати, випробовувати точніше. Будемо дивитись, як вона і що готовить, чи не підсмажує, чи не прикипає там до неї нічого. Ну, поки вроді би нам подобається.
Слідкує за приготуванням, власне, і виробник польової кухні.
З початком війни до нас звернулись з таким запитом, чи ми зможемо виготовити польову кухню. От ми її спроєктували і почали виготовляти, так як це дуже такий затребуваний зараз річ, яка потрібна і військовим, і для цивільних, щоб можна було нагодувати всіх, хто постраждав від бойових дій, так само в місцях деокупованих, зазнавших руйнацій.
Польова кухня гідно витримала тестування. Вже випробувану кухню подарували українським військовим, які в березні зупинили наступ Російської Федерації на Прилуки.
Мы все пытаемся помочь в данный момент Украине, кто как может. Да? Мы приехали с определенной миссией поддержать наших ВСУ и, естественно, совместно с диаспорой, с другом Рамом дарим эту кухню. Поэтому для нас это особо важно, этот момент.
2 години і страви готові. Останні штрихи і можна знімати пробу.
Перші враження.
По солі норма. Я так люблю солодке, кисло, солодко, солоне. Клас. Слива рулить. Можна їсти.
Отак візьміть, поставте. Все, вам буде так зручніше.
Клас. Це така смакота.
Борщем, пловом посмакували до дієвого. В ході прес-конференції представники індійської діаспори ознайомилися з фотовиставкою «Зруйнована весна». На світлинах наслідки руського міра на Прилуччині. Обговорили українська та індійська сторони подальші напрямки співпраці, підтримку місцевого бізнесу, відновлення зруйнованої інфраструктури, відродження культурної спадщини.
Ми сподіваємося на залучення міжнародних інвесторів, міжнародних організацій. Саме з цією метою сьогодні ми проводимо цей захід для того, щоб показати ті страждання, ті руйнування, які відбувалися у нас на території району.
Зараз дуже важливо, щоб бізнес підтримав і щоб наш бізнес український зараз підтримали міжнародні спільноти. Треба допомагати місцевому бізнесу, треба розвивати місцевий бізнес, розвивати співробітництво між країнами саме на рівні бізнесу. Саме тому зараз тут делегація індійського бізнесу, яка Може допомогти Україні, буде нетворкінг з бізнесом з Прилук. Треба знаходити варіанти подальшого розвитку.
Це знакова така зустріч тут декількох держав, які от в такий дуже важкий час об'єдналися, і хто допомагає, хто чекає допомоги. Надіємося, що от якраз і Індія, і далі проект є, що і Японія, можливо, нам нададуть допомогу, допоможуть, і це буде тільки великий плюс.
Результат українсько-індійської зустрічі – плідна співпраця, збір коштів на дрон «Камікадзе» для Збройних сил України, спільні акції на інформаційному фронті щодо популяризації палацу паркового комплексу Качанівки.